Любі друзі, всім привіт! На жаль, у мене сумні новини. Відмирає листочок у моєї орхідейки. Сьогодні він просто відвалився. І я бачила цей процес, що він відбувається далі. Але орхідейка бореться за життя. Всі корінці у неї тут так і лишаються зелененькі. І вони можуть поглинати воду і передавати їй. І всередині цього зів'ялого листочка з точки росту там є маленький зачаток листочка зелененький. Навряд чи мені вдасться показати. Ось, якщо вам видно, бачите, там зелененький маленький листочок. Це нічого не означає, звичайно, що орхідейка виживе чи не виживе. Все залежить від того, наскільки вона буде хотіти боротись за життя. І нещодавно на днях я її помастила тут вкорінювачем. Це закордонний вкорінювач, тільки забула я його назву, бо він у мене стоїть в шприцах набраний, я так його і купила. І назву, на жаль, я не пам'ятаю. Але колір у нього фіолетовий, тому зараз ви бачите такий фіолетовий відтінок. Подивимось, як він діє на орхідеї. І взагалі не завжди не все допомагає. Буду сподіватися, що все ж таки листячко піде. На жаль, корінців поки що немає. Ну і, звичайно, зрозуміло чому. Бо процес пішов все ж таки в сторону відмирання самого цього листочка, верхньої частинки орхідеї. Подивимось, що дадуть нам ті корінці, які у неї залишились. Чи будуть вони її достатньо живити і чи піде зростати цей маленький листочок. Подивимось, надія є, але поки що картина дуже сумна. Я, в принципі, за цей час вже навчилась, трохи посумую і забуваю про якісь такі невдачі. Бо нічого з цим не зробиш, не завжди наші дії, вони будуть вдалими, на жаль, але так воно є. Далі буду також знімати, зніму вже, що вийде чи не вийде через якийсь час. Знову про цю орхідейку. Будемо сподіватись на краще. Хто не бачив попередніх відео, можете подивитись, якщо є бажання. Я залишу посилання в кінці цього відео, а також в описі. А вам бажаю тільки успіхів з вашими рослинками, міцного здоров'я, найскорішого миру та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!